Давайте покращимо поставу разом. Наступна серія вправ допоможе вам отримати гарну спину з правильною поставою. Перша вправа виконується стоячи, ноги на ширині плечей. Витягуємо прямі руки перед собою, долоні пальцями догори. Зводячи лопатки між собою, відводимо руки в сторони, наскільки це можливо. При цьому спина, руки та ноги рівні. Задіюємо тільки м'язи спини. Вправу виконуємо 30 секунд. Зводимо лопатки на видиху, повертаємо руки у вихідне положення на вдиху. Намагаємося відвести руки трохи далі за спину, щоб ще більше натягнути м'язи передньої поверхні грудей. Друга вправа. Займаємо положення стоячи, ноги на ширині плечей. Далі будемо згинати з вдихом та розгинати з видихом спину. Допомагаємо собі виконувати вправу руками. З вдихом зводимо лопатки та вивертаємо руки в плечовому суглобі назовні, а з видихом округлюємо спину та зводимо плечі між собою ось так. Вправу виконуємо 30 секунд. Третя вправа. Займаємо таке ж положення стоячи та зводимо руки разом за шиєю. Вирівнюємо руки над головою та знову опускаємо їх за голову до рівня шиї. При цьому відчуваємо, як працюють м'язи грудей. Намагаємося якомога нижче опустити руки за голову, але не доходячи до положення, в якому відчуваєте гострий біль. Вправу виконуємо 30 секунд. Четверта вправа. Кругові рухи руками. Витягніть прямі руки в сторони та виконайте кругові рухи руками. Корпус стабільний. Працюємо тільки руками. Вправу виконуємо 15 секунд в одну сторону та 15 секунд в іншу.
Змінюємо сторону. П'ята вправа. Піднімаємо прямі руки вгору та опускаємо їх вниз, згинаючи в ліктях. При опусканні рук зводимо лопатки між собою, ніби відводимо руки трохи далі за рівень корпуса. Виконуємо протягом 30 секунд. Наступна вправа. Нахили тулубом. Ми будемо виконувати не звичні нахили тулубом, а нахили вперед з округленням та назад з витягненням спини. Виконуємо вправу 30 секунд. Ноги рівні та стабільні, рухаємо тільки тулуб та допомагаємо собі руками. Наступна вправа у виконанні схожа на попередню, єдине, руки витягуємо не вверх, а в сторони. Ось так. Згинаючи руки в ліктях, зводимо лопатки між собою та вирівнюємо руки в сторони. Шия витягнута, голова та тулуб нерухомі. Вправа виконується 30 секунд. Наступна вправа. Пальці рук переплітаються між собою та займають положення за головою. По черзі піднімаємо руки ліктями догори, права рука вверх, при цьому ліва ліктем вниз. Виконуючи вправу, ми повинні відчувати, як працюють м'язи грудного відділу спини. Тулуб стабільний, рухаємо тільки руками. Виконуємо 30 секунд.
Наступна вправа. Виконуємо рухи руками вгору. Ось таким чином. Рухи плавні, а тіло розслаблене. Вправа ритмічна, час виконання 30 секунд. І остання вправа – нахили тулуба вбік. Витягуємо руки над головою, долонями вверх, не згинаючи руки, робимо нахили тулуба вліво та вправо. Ми повинні відчувати, як розтягуються наші м'язи. Виконуємо вправу 30 секунд. Дякуємо, що працювали разом з нами.